За час дії нульового розмитнення автомобілів із першого квітня до першого липня Івано-Франківська митниця оформила близько шістнадцяти тисяч авто. Загальна сума пільг становила понад один мільярд вісімсот мільйонів гривень. Про це повідомив виконувач обов'язків начальника Івано-Франківської митниці Андрій Кузнік. Найдорожчий автомобіль, який оформили на франківській митниці під час пільгового періоду, коштував дев'яносто тисяч євро. Це була Audi ес к'ю вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року. Середня ж вартість завезених авто становила приблизно сто двадцять тисяч гривень.
Я думаю, що дешевші автівки – це більше, мабуть, сімдесят відсотків транспортних засобів. Це люди везли для себе, тобто не просто е, в них були гроші і вони вирішили купити, а це люди везли для себе, тому що не було транспортних засобів. Да, є та частина людей, які везли для продажу. За цей же період минулого року було оформлено порядку чотирьох тисяч транспортних засобів. Тобто в рази, в чотири рази більше за цей період, за пільговий період було оформлено транспортних засобів.
Загалом в Україні за час дії пільгового розмитнення оформили понад двісті тридцять шість тисяч автомобілів. Із них більше вісімдесят відсотків це були автівки вартістю до шести тисяч євро. Загальна пільга становила двадцять шість мільярдів гривень. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив нардеп Ярослав Железняк. Голова організації «Інститут дослідження авторинку» Станіслав Бучацький каже, що період нульового розмитнення дав змогу для великої кількості українців отримати авто за доступною ціною, а самому автомобільному ринку активізуватися і працювати на рівні, що був до повномасштабного вторгнення окупантів.
Це дало інструмент, який може навіть заробляти, тому що людина, яка отримала автомобіль, вона може його використовувати для того, щоб там заробити якісь кошти для сім'ї. Ну, наприклад, там, почати таксувати, чи перевозити якісь товари, чи надавати інші послуги. Знову ж таки, цей автомобіль почав їздити на різні там сервіси, мийки, купувати запчастини, купувати паливо. Це теж економічна активність, бо хто б що не казав, але економіка і, в принципі, доходи бюджету вимірюються не лише від податків, які отримані прямо, так званих прямих податків. Тобто
За прогнозами Станіслава Бучацького, у серпні цього року рівень імпорту авто зменшиться у рази. Він вважає, що скасовувати нульове розмитнення треба було поступово.
все-таки потрібен був якийсь плавний перехід і, напевно, що якась альтернатива. Повернутися до рівня дві тисячі вісімнадцятого року податків сьогодні, коли все змінилося, коли люди ну, далеко там не стали багатшими, а скоріше біднішими внаслідок війни, в нас економіка страждає, купівельна спроможність знижується. Тому повернення до тих податків дві тисячі вісімнадцятого року, воно просто призупинить імпорт. Ми будемо мати вже там не п'ятдесят тисяч машин ввезених у місяць, а там п'ять.
Волонтери громадської ініціативи Галичини привезли з-за кордону для потреб армії сімдесят автомобілів. Перші машини доставили сьомого березня. Тоді проблем із перетином кордону не було, каже голова організації Леся Качурова. А вже у час дії нульового розмитнення на кордоні з'явилися черги. Інколи в них доводилося стояти по декілька днів.
Цим почали користатися всі, кому потрібні машини.
Я не говорю, що це всі люди були, які шукали чи вигоду, чи власну вигоду, чи заробляли на цьому. Були люди, які втратили автомобілі в війні, так, цивільне населення. Було декілька, ну, в нас було дві машини, які ми гнали для бійців на нульове розмитнення. Але в основному це закон діяв для цивільного населення, не для війни.
Незважаючи на те, що для гуманітарних потреб на кордонах створювали окремі коридори, це на практиці не працювало, каже волонтерка. З її слів, багато людей відмовлялися пропускати авто, які везуть для армії.
Польська сторона не розуміла, вона говорила, що ну, всі говорять, що на війну. Наприклад, страж кордону говорить, каже, ну всі ж говорять, ви йдіть до людям, просіться до своїх людей. Люди нас не пускали, чесно говорю. Один єдиний раз, де нам пустили машину.
Уже після першого липня, каже Леся Качурова, перетнути кордон було значно легше. Василь Скрипка, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.